Всім привіт! Друзі, скільки коштують банкноти з цікавими номерами? Ось в мене тут є банкноти, червоний Мазепа. Далі ось такі банкноти з номером, наприклад, 333 22 22, 5 гривень з номером 49 49 49 4 або ж 494 94 94, гривня в хорошому стані 132 32 32 та інші номери можете подивитися. Ось це, наприклад, банкноти з номером 770 і 771 з різними серіями 1, 2, 3, 2, 3, 2, 3. Ось такі 20 гривень. Друзі, номера ніби цікаві, але скільки ж вони коштують? От якщо знайдете таку банкноту, всі ці банкноти я виставлю на аукціон Violity з 1 гривні. Завершення торгів буде в неділю, лот буде без резерва, так що у вас буде можливість купити ці банкноти навіть за 1 гривню, якщо ніхто не поставить більше. І в кінці аукціону ми всі побачимо, скільки можуть заплатити за всі ці банкноти. На мою думку, ці банкноти коштують, м'яко кажучи, недорого, а яку ціну покаже аукціон, побачимо по завершенню торгів. Підписуйтесь на канал, всім пока!